Я інколи хочу вірити, що ти мій друг. Що ти просто друг. Просто, просто, просто друг. Друг. Я так хочу вірити, що ти просто час. Просто час, що стікає вікном, створює спогади, навіює роздуми, народжує ідеї. Я так хочу вірити, що ти просто сон. Сон, який надихає творити, який дає сили прокидатися і прямувати вгору, вгору, вгору. Я дивлюсь на тебе знизу, поки що знизу. Адже ти так багато твориш. Ти твориш щось елегантне, ніжне, витончене, дбайливо оздоблене. Ти гравіюєш мої думки, відточуєш самоаналіз, наштовхуєш, наштовхуєш на пошук істини. Я вже частково повірила, що ти мій брат, адже стільки рідного у твоєму погляду, у твоїх обіймах, у твоєму реготі і карколомних штовханнях в ліжку. Як весело бити тебе подушкою і не боятись здатися тобі неправильною, не такою, як треба. Я не боюся бути вигаданою, манірно оздобленою. Я не боюся залишатися собою прямо перед твоїм поглядом. Я. Я відчуваю, що ти мій друг, мій такий ніжний друг, якому хочеться робити зранку сніданок і не хвилюватися через зачіску, якому можна приготувати каву і не, за... і не ображатись, що це не твоя ініціатива, з яким можна не бути ідеальною, ідеальною для всього світу, але залишатися неперевершеною собою, якому можна дивитись в очі, коли так боляче на душі, чий погляд хочеться радувати своїми вибриками, кому так хочеться приготувати якусь найсмачнішу страву сотні, тисячі разів, якому хочеться робити сюрпризи, дещо ненормальні, шалені витівки. І водночас посеред ночі, першому у світі, читати свої вірші, душити тебе до хрусту у руках, своїх обіймах, заливатися сміхом і говорити про найвідвертіше, найніжніше, найважливіше.
Я не знаю, хто ти, але огортаючись спогадами і думками про тебе, наче найтеплішою периною, я усвідомлюю, що ти не просто друг, ти не просто коханець, не просто подія на часовому склі. І я знаю, що ти можеш щезнути в будь-яку мить. Але тоді я все одно питиму наші вечори через поезію. То для чого розставляти зірки у небі за певним порядком, коли можна насолоджуватися спогляданням величних, зухвалих, щирих і впертих галактик?